Бойовим котам треба час від часу їсти смаколики, в тому числі тушкованку. Правильно, треба її чимось відкривати. Миколайович, їдьте вже зі своєї Іспанщини, вже час додому. Дивіться, ваша улюблена відкривачка вже тут. Я обіцяла вам подарунок, я не забула, вона до вас приїде. Металева, MIL-TEC, відкривачка, ключ маленький, гостренький, складний, вона складається. Я відкривати свою банку не буду, тому що вона ще має до когось з вас поїхати. Але робиться це дуже легко. Чик-чик-чик, спирається ось так, і все добре відкривається. Бойові коти, не будьте голодні. Не забувайте про таку дрібничку, як гарненькі відкривачки.